Козероги, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на грудень для вас. Давайте розберемо, що за події принесуть для вас планети у цьому місяці. Насправді, козероги, для вас цей місяць буде досить напруженим, емоційно нестабільним 100%. Оскільки 1.12 у вас новолуння відбудеться в вашому 12-му домі, на арену вийдуть всі ваші страхи, негативні програми і негативні переконання. Це період, коли вам дуже ймовірно захочеться побути наодинці, все навколо буде максимально дратувати, і всі питання вирішуватимуться не так швидко, як вам би того хотілося. Загалом, я б вам рекомендувала в цей час не вимагати від себе чогось надзвичайного. Дійсно, це дуже добрий час для того, щоб спланувати відпочинок, можливо, відпочинок наодинці. Я знаю, козероги, вам дуже складно відпочивати, адже ви дуже відповідальні і на вас завжди висить куча обов'язків, але все ж таки цей період, він не про великі досягнення. Зараз треба трішки зупинитися, передихнути, поглянути на своє життя і на все, що ви робите під кутом. Якщо ви будете намагатися все ж таки щось робити, це може закінчитися тим, що ви просто захворієте. Тому, будь ласка, майте на увазі, що цього місяця у вас включається вісь здоров'я, тому вона дійсно може проявити себе не в найкращому амплуа. Це чудовий час для самопізнання, гарний час, щоб звернутися до психолога, до астролога, сходити на глибоку медитацію, можливо, на якусь енергопрактику, чи загалом просто проводити час наодинці, можливо, як мінімум пописати щоденник. Ви справді зможете отримати дуже багато відповідей, які вже сидять всередині вас, але ви їх не помічаєте. Із 7.12 ретро Марс піде назад по вашому сьомому дому. Це не дуже приємний період для стосунків у вашому випадку. Так, з одного боку можуть повернутися колишні, але врахуйте цей момент, що ретропланети говорять нам про те, що ми маємо щось дозавершити з минулого, не починати, не відновлювати. Тобто ми не відновлюємо стосунки, а ми завершуємо незакриті розмови і незакриті питання. З іншого боку, в позитивному ключі, якщо ви працюєте з клієнтами, це дуже гарний час на те, щоб залучити їх назад повторно. Це гарний момент для того, щоб провести якісну роботу над базою клієнтів і, можливо, повернути тих, хто відпав через якісь причини. Також, якщо ви самотні, можливо, зустріти нового партнера буде дещо складно на даний момент. Ймовірно, в вашому оточенні будуть траплятися люди з минулого і потрібно буде закривати з ними питання. А от у нових стосунках можуть бути складнощі. Також, як не крути, Марс – планета агресії, вона зараз в максимально некомфортному для себе положенні, вона може давати сплески, емоційні конфлікти, напругу у стосунках. Якщо ви знаходитеся в партнерстві, можливо, будуть якісь питання, які треба буде вирішити.
якісь спільні справи, можливо, справи з минулого, які треба буде довести до логічного кінця. Як пом'якшити цей транзит? Спробуйте просто побільше часу проводити із своїми рідними. Тобто знайдіть якусь спільну активність. Як мінімум, виходьте на пробіжку разом, чи то підіть у спортзал, чи, можливо, якусь зарядку робіть разом із своїм партнером, і ця енергія буде виходити у це русло, і таким чином це мінімізує конфлікти у ваших стосунках. Але як не крути, ретропланети змушують нас вирішувати те, що ми давно ігнорували. І все ж напруга якась у стосунках дійсно може зберігатися, але я вважаю, що ви знайдете вихід із цієї ситуації. 15.12 відбудеться повня у знаку Близнюки у вашому шостому домі. Це говорить про те, що в цей період, ймовірно, завершаться якісь питання, що стосуються роботи. Можливо, завершиться великий проект, над яким ви працювали. Якщо у вас є наймані працівники, можливо, хтось надумає звільнитися, або ж хтось із найманих працівників принесе певний результат, і, певно, ви будете задоволені. Також, як я сказала на початку, вас зачіпає в цей місяць тематику здоров'я. Якщо ви недбало відносилися до свого здоров'я, якщо ви нехтували всіма рекомендаціями лікарів, можливо, ця повня вам підсвітить ті зони, на які ви не звертали уваги у минулому. Доведеться все ж піти і здати аналізи, доведеться все ж записатися до лікаря і зайнятися своїм фізичним станом. Тож, козероги, не будьте надто вимогливі до себе цього місяця. З наступного місяця ви знову відчуєте прилив сил, енергії, все буде гаразд. Зараз трішки зупиніться, проаналізуйте попередній рік, що ви робили, що не зробили і що хотіли б втілити в життя. Намагайтеся бути спокійними, врівноваженими. Оскільки Марс ретроградить, нічого швидко вирішити не вдасться, тож наберіться терпіння. Козероги, я бажаю вам гарного місяця. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, а також, якщо бажаєте отримати індивідуальну консультацію, переходьте за посиланнями під цим відео.